Я піду по черзі. Спочатку алгоритм цикл з повторенням з передумовою, називається він. While буде використовувати службове слово. Ця інформація про цикл з передумовою буде у вас в параграфі 12 підручнику. Також в презентації. Ви в своєму темпі, коли вам зручно, параграф перегляньте, презентацію перегляньте. А я розкажу, як виконати практичне завдання. Практичне завдання виконуємо, як і завжди, на сайті Replit. То в першу чергу ви перевіряєте, чи ви авторизовані на цьому сайті. Ось я натискаю Replit посилання. Так, відповідно, я вже оцей крок "авторизуйтесь на сайті" виконав. Далі нам кажуть виконати завдання з файлу, практичне завдання цикл з передумовою. Тому я відкриваю цей файлик, практичне завдання. Так, ось воно тут завантажується. Є. І також нам сказано, що завдання треба виконати на основі посилання, на основі шаблону Python з сайту Replit. Тому я відкриваю шаблон Python with на сайті Replit. Далі на основі цього шаблону буду створювати проекти розв'язку задач. Так? У цьому уроці, там де цикл з передумовою while, у нас в завданні тільки одна задача. Називається число навпаки. Ми будемо складати зараз програму за блок-схемою, яка дозволить введене задане ціле число перетворити на інше число, в якому будуть навпаки, наоборот, записані числа. Ну, наприклад, якщо ми введемо число 123, то програма має видати 321, тобто числа навпаки. І ось оцю блок-схему буду зараз реалізовувати, використовуючи команду while. Що робимо ми? Назва проекту буде число навпаки, завдання номер 1. Я натискаю Fork and Run, створюю на основі мого шаблону новий проект, надаю йому назву завдання один число навпаки. Роблю ще раз fork. Так, після цього на основі шаблону Python створюється новий проект і відкривається на редагування. Так. Далі, перш ніж підемо створювати проект, хочу сказати про налаштування цього середовища.
Поки оця бічна панель відкрита, погортаю коліщатко, і в самому низу буде команда User Settings. Це налаштування користувача. Відкриємо ці налаштування користувача, вони ось справа відкрилися. І що ми тут можемо змінювати? Ви можете змінити під свої потреби. Тут багато чого є, але я зверну увагу на те, що вам би можна було б змінити. Ну, по-перше, можна змінити розмір шрифту тексту у редакторі програми. Якщо ви виберете, наприклад, Tiny, то це будуть маленькі літери. Якщо виберете Huge, то це будуть величезні літери. Так? Ну, а ви можете обрати собі той, що вам зручний. Я вибираю собі Large. Такий великий, але не максимальний. Добре, тепер наступне. Гортаю вниз, гортаю вниз. Тут нічого не міняйте. Знайдіть тільки параметр Show White Space. Що таке Show White Space? Це показувати пробіли. І у цьому розділі включіть хоча б оцей перший параметр Leading. Завдяки ньому ми будемо бачити, де ми натискали пропуски. Нам це буде потрібно при створенні команд повторень, команд розгалудження в програмі. Тому що кількість відступів для команд, які будуть повторюватися, має бути однаковою. Щоб ви бачили, скільки ви відступів зробили, треба цей параметр leading в розділі Show White Space включити. Бо зараз ось я виключу, дивіться, не показує їх. Включу leading, він показує, що тут є відступи. Так, отже, зробили це так. Хай показується, це нам допоможе при програмуванні. Все. Можна вкладинки тут закрити, залишити тільки консоль, бо саме в ній ми будемо бачити роботу нашої програми, саме в консолі будемо вводити дані і так далі. Так, з налаштуваннями все. Так, ну а тепер виконую завдання. Сказано, складіть програму, яка дозволить задане ціле число перетворити, задане ціле число А перетворити на число n, в якому будуть цифри числа А записані навпаки, да, задом наперед. От. Тепер по блок-схемі йду. Початок. Ну, ось я вже почав створювати проект. Так? Далі, ввести ціле А. Ну, ми вже вводили значення змінних, то я вводжу зараз так само. Змінна А. Я раз ціле число, то викликаю функцію перетворення типу int. Потім всередину цієї функції перетворення типу покладу функцію input, яка дозволить вводити з клавіатури щось. Да? Ну, для цього поясню в лапках користувачу програмою, що саме від нього вимагається. А від нього вимагається: введіть ціле число Ось я пояснив користувачу. Так, в змінну А покладеться ціле число з того, що введе користувач. Так, ідемо далі по блок-схемі. Далі по блок-схемі треба змінній n присвоїти значення 0. Ну, тому наступною командою я пишу n присвоїти нолик. Я виконав ось цю команду. Іду далі. Далі йде команда повторення. Дивіться, перевіряємо, чи А ще більше нуля. Якщо більше, йдемо по гілочці істина, виконуємо ось ці дії і повертаємося знову на перевірку умови. І ви бачите, що поки ця умова істина, поки ще наше число більше нуля, треба виконувати оці дії. І до тих пір, поки вона істина, ми крутимося, крутимося, крутимося. Як тільки умова перестає бути істиною, ми більше повторювати не маємо, йдемо по гілочці хибність і виводимо на екран наше число n. От, для того, щоб організовувати таку команду повторення дій, поки умова істина, використовується в Python команда повторення while. А while – це поки. Поки. Так, зверніть увагу, я поставив while, поставив умову. В мові Python ставиться після умови двокрапка, натискаю Enter, він перейшов на новий рядочок і, дивіться, додав відступи. От всі команди, ось їх тут 4 штуки, всі команди, які треба повторювати, да, тут їх 4 команди, всі вони мають бути записані з відступом однаковісіньким по 4 символи. Так? Ось я зараз записую. Перша команда. Змінній z присвоїти остачу при діленні змінній z, присвоїти значення остачі при діленні числа А на 10. Натискаю Enter, дивіться, знову в наступному рядочку теж 4 відступи. Бачите, теж 4 крапочки. Ну так в Python заведено, що команди, які повторюються, вони записуються з відступом і з відступом однаковим. Далі, змінна А міняється. Ділимо на 10 і беремо цілу частину. Значить, А, присвоїти значення А, два рази ділення, це означає знайти цілу частину при діленні, на 10. Так, наступна дія. Наше число n має помінятися, присвоїтись n те, що було, помножить на 10. Ось я і пишу n присвоїть n помножене на 10. Ви бачите, що я реалізовую блок-схему. Я нічого не видумую. І наступне n треба змінити. Надати йому значення n плюс z. N присвоїти значення n плюс z. Так, переходжу на новий рядочок. Я реалізував цих чотири дії. Так, ви бачите, що більше команд, які треба повторювати, немає. А значить, наступна команда у нас буде вивести ціле n, і вона має бути записана вже без відступу, бо інакше вона теж буде повторюватися. Ви бачите, що кожна команда, яка повторюється, вона з відступом записана. Ну, так в мові Python зроблено. І наступне я маю вивести наше число n. Print. Так, і тепер я маю пояснити, що це у нас таке вийшло. Да? А у нас це вийшло число навпаки, да? І я його хочу вивести. Спочатку пишу пояснення, число навпаки, ставлю двокрапочку, і потім ставлю кому і пишу назву тої змінної, яку хочу вивести. Так, ну в мене тут невеличка програма, я можу зараз шрифт збільшити, може, вам буде зручніше. Так, знайду, де тут у нас font size, зроблю huge, крупний, найкрупніший, ось воно стало крупніше. Так, ось така невеличка програма, реалізовую цю блок-схему, і у нас має число, яке введе користувач, розвертатися. Ну, треба перевірити тепер, чи працює програма. Натискаю Run. Так, ось програма каже: введіть ціле число. Попробую спочатку 123, натискаю Enter. Число навпаки 321. Бачите, так? Тепер попробую запустити ще раз програму. Тепер введемо якесь інше число. 134. Це теж трицифрове. Давайте напишу 1348 нехай. Трошки більше число. Натискаю Enter. Зверніть увагу, розвернулося число. Стало шиворот на виворот. Так, ось що ми зробили. Ми ввели задане число, а потім в команді повторення, поки ще наше число А більше нуля, виконували 4 дії. Так? Відсоток – це операція знаходження остачі при діленні. Дві рисочки ділення – це у нас знайти цілу частину ділення. Зірочка – це помножити, ну, плюс – це додати. Так, ну, отака у нас перша програма. Так, нагадую, як посилання на проект надати в Google класі. Ви натискаєте цю кнопочку у вигляді таких квадратиків, чорних, білих, вибираєте My Repos, мої проекти. Ось наш проект, завдання один число навпаки. Натискаєте на ньому праву кнопочку мишки, вибираєте копіювати посилання, копіювати адресу посилання, повертаєтесь в Google Class. В розділі «Ваша робота» натискаєте «Додати» або «Створити посилання», вставляєте це посилання і «Додати». Так, і ось буде проект додано. Закриваю, закриваю.